Доброго дня. Зробив стіл. Ну, він буде більш як комп'ютерний, більш як учбовий. Задача була така, що зробити, щоб стіночка була з натурального горіха, тим більше в мене там дошка була така, вся в тріщинах, вся в таких вм'ятинах, але я заляв це все епоксидкою і зараз я перешліфую і вже потім покажу готовий, трошки розкажу потім. І так, прошліфував. Покрив маслом. Так, горіх залятий епоксидкою з добавленням чорного пігмента. Ножки ці всі хотів робити з металу, але подивився, краще, як для мене було, зробити з ясена. Тут трошки він зараз поки пиль, але ж я показую, що це робочий процес. Це не якісь там перепродажі, а виробництво. Так, отакий він є. Знизу йде ще одна, скажімо так, видно, да? Там на шпильках зібрано. Ну, зараз я покажу. Це для того, щоб він був більш стійкий, щоб він по геометрії, знаєте, не хитався ні вправо, ні вліво. Ну, тут, мабуть, ще ж такий раз маслом треба буде вскрити його, само собою. Так, отак воно кріпиться тут. Тут, відповідно, шканти йдуть 4 штуки і на стяжку. І так само з тієї сторони. Це для того, щоб воно добре тримало геометрію, щоб воно не хиталось ні вправо, ні вліво. Значить, сама стільничка.
Тобто видно, що йде склейка, так? Але коли подивитися, тут йде ще чуть-чуть добавка. Чому я так робив? Тому що саму стіничку я робив на ласточкин хвіст. Тут я думаю, що зараз його вам не дуже покажу. А от, в принципі, там воно до цього хвоста, воно ласточкини рейки, да? Прикріплені ще самі ніжки ще, так? Тобто тут йдуть дві вставки і зроблено під ласточкин хвіст, і тут уже, відповідно, з цієї і з цієї сторони вже йде доклейка. Ну, стандартний варіант. Тобто, скільки вже, скажімо, деякий час я його раніше робив, тут нема ніяких, скажімо, воно його не покрутило, нічого, тому що одна полоска і друга полоска, воно його добре, дуже добре тримає. Там не проклеєно, воно, якщо навіть і грає, то воно собі стає на ті місця, на які йому потрібно. Тобто видно, як іде, от, так воно і пішло. Значить, це, як я вже казав, горіх, а ножки ці ясен. Тобто, ну так, зробив ясен під метал зараз. Більш така тенденція до його йде на такі речі. Так, от він виглядає так. Ще там його потім, мабуть, по два уголочки візьму, саму кришку притягну. Ну, воно, в принципі, не особо там і треба, але притягну. Так. Є отакий столик. І що я зроблю ще? Я на цей столик зроблю ще надбудову. Тобто роблю такі, в інтернеті дивився, скажімо, коли там, скажімо, якийсь там або планшет ставить, або там листки для А4. Ну, така надбудова робиться, яка ставиться, знімається досить легко. Ну, вона взагалі, тобто до стінічки вона кріпиться. Це просто надбудова на стіл. Ну, от як зроблю, то буквально там день-два я його і вам покажу. Так, такий столик. Так, другий раз зараз покажемо ще. Раз зніму, покажу надбудову. Так, тут струбцини, робочий процес, можливо, так буде трошки так. Отак буде гарніше, може. Ну, приблизно так.